Галас навколо Кафедральної 13 у Луцьку не вщухає ні на день. Цього разу правоохоронці прийшли клопотати про арешт будівництва на ділянці. У судовій залі людно. Зібралися, як то кажуть, небайдужі. Тут і депутати, і активісти, і журналісти.
Тимчасово до скасування у встановленому КПК України порядку накласти арешт на незавершене будівництво житлово-офісного комплексу, що розташований на земельній ділянці Кафедральна 13, шляхом заборони проведення подальшої забудови, проведення будь-яких будівельних та підготовчих будівельних робіт, державної реєстрації, внесення змін до державної реєстрації будь-яких нотаріальних дій до прийняття кінцевого процесуального рішення у кримінальному провадженні.
Прокурор, у свою чергу, зазначила, що буцімто з висновків експертизи через будівництво був пошкоджений об'єкт історико-культурної спадщини.
Клопотання задовольнити і все-таки врахувати висновок історико-археологічної експертизи, в якому чітко вказано об'єм пошкоджень, які на сьогоднішній день встановлені, це 256,18 метра кубічних, пошкоджено об'єкт археологічної спадщини в межах цього котловану.
Проте представник ТОВ «Містобудконцепт» Володимир Красун наголосив, що на цій ділянці наразі жодних об'єктів культурної спадщини немає. Зауважив, що станом на 2012 рік ділянка була внесена до переліку об'єктів, охоронюваних законом. Проте згодом звідти була виключена. Як доказ своїх слів додав витяг із реєстру.
Виявляється, що станом на 2012 рік таки був конкретний об'єкт, він був внесений до переліку і, відповідно, в силу закону він набув охоронюваного статусу. Безумовно. Але наказом теж номер 160 від 6 грудня 2017 року Волинської обласної державної адміністрації цей наказ попередній був скасований і з переліку виключено цей конкретний об'єкт, оці підвальні приміщення. Тобто це ще раз підтверджує, що на даний час на земельній ділянці відсутній будь-який об'єкт культурної, археологічної спадщини.
До слова, щодо експертиз у суду виникли певні запитання. Як от, до прикладу, у клопотанні про арешт сторона обвинувачення вказує, що призначалась історико-археологічна експертиза, а от вже висновок вийшов мистецькознавчої.
Слідчі призначають історико-археологічну експертизу, проводять мистецтвознавчу. То чому ви не попросили призначити мистецтвознавчу?
Мистецтвознавче – це просто ширше поняття. Вона є і мистецтвознавчою, в тому числі історико-археологічною. Просто мистецтвознавче – це як напрям діяльності, це просто ширше поняття. До мистецтвознавчих належить і історико-археологічна, історико-архітектурна, експертиза музичних творів, творів геральдики, ну, різні.
Правоохоронці ж наполягали на арешті будівництва. Мовляв, цей об'єкт є безпосередньо доказом у справі. Та от підкріпити власні доводи слідча так і не змогла, бо ж в такому випадку потрібна відповідна постанова, якої суд так і не побачив.
Чому про цю обставину ви не відмічаєте в своєму клопотанні?
Ну, тобто, якби ви в клопотанні вказали, що наявна така постанова і не долучили її технічної точки зору, суду було б ще зрозуміло ваше клопотання. Того суду. Технічна помилка і перерву, щоб надати час бігом підготувати вказану постанову. Я так це розцінюю.
Зрештою, слідчий суддя В'ячеслав Покидюк у клопотанні про арешт відмовив.
На підставі наведено, керуючись статтями 170, 173 КПК України, слідчий суддя постановив в задоволенні клопотання слідчого СВ Луцького РУП ГНП Волинської області Фірчук за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 298 Кримінального кодексу України, відмовити.
Рішенням суду сторона обвинувачення явно не задоволена, бо ж попри закінчення засідання пані прокурор висловила своє невдоволення вже практично у спину судді.
Але в даному судовому засіданні
Шановний прокурор, судове засідання закінчилося. Я запитую, чи вам зрозуміло рішення суду.
було порушено принцип змагальності, і
Якщо ви не згідні з рішенням суду, оскаржте його в апеляційному порядку.
суд не дозволив стороні надати таку постанову.
Всім до побачення.
В такому клопотанні було відмовлено безпідставно, ваша честь.
Я описав, чого не дозволив. Все, лікбез у вас закінчився, на камеру можете поговорити без мене. Якщо запитань немає, всім дякую за увагу, до побачення.
Зауважимо, що у 2012 році територія була у суборенді ТЗОВ «Луцькміськбуд», заснованому колишнім депутатом міськради Тихоном Павлюком. Тоді ж було укладено договір на проведення археологічних досліджень, під час яких було виявлено дворівневі підземелля 17 століття. Та от тільки братися за їх відновлення ніхто не поспішав, а з часом на місці залишилась лише пустка. Понад 10 років доля історичної пам'ятки нікого не турбувала. А зараз, коли з плином часу усе зруйнувалося, активісти на чолі з окремими депутатами почали бити на сполох. Наразі відомо, що рішення оскаржуватимуть у апеляції. Та чи зміниться рішення Феміди, дізнаємось вже днями. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.